Григорій Сковорода для мене особисто і взагалі для всього українства є людиною, яка дає нам духовні опори. Він нам говорить сьогодні про те, як тримати високе небо української духовності. Якщо для мене Шевченко – це поет-воїн, так само як поети-воїни Празької школи, наприклад, як Євген Маланюк, які відверто у поезії є е, митцями чину, боротьби, то Сковорода для мене воїн духу. І мені здається, що сьогодні надзвичайно актуальними є філософські духовні шукання Сковороди, є його бесіда з нами, така трьохсотлітня бесіда, але бесіда про те, що дає нам силу жити, що дає нам силу тримати свою націю, що дає нам силу як кожній людині, стикнувшись із важкими обставинами, а безперечно ці обставини, в яких ми зараз усі, вся Україна. Тож Сковорода для нас помічний, це наш домашній психолог. Це людина, яка дарує нам віру в те, що, маючи духовну силу, духовну міць, ми подолаємо усе.
Кажу, ця людина має стати одним з наших таких брендів українських, бо насправді це наш український дух, оцей індивідуалізм, не підпорядковуватися якомусь загалу, так, а бути самим собою. І от
Партою, ти не те, що часто задумовуєшся про те, як рухатися в майбутнє, куди йти далі, як на тебе починає давити суспільство, саме цього не розуміючи, своїми запитаннями. Ким ти станеш у майбутньому, який фах ти обереш, в який університет будеш вступати. І оце його розуміння сродної праці, воно дуже відгукувалося мені у
Треба багато дуже докласти зусиль, важкої праці. Потім йому помінялася ця тема. І що він зробив? Він байки не переписував, не витирав, не знищив. Він просто дописав новий пролог. На перший погляд здавалося б, що ну, да, якась невідповідність. Але фактично тоді в його байках виходить як людина цілісна, із своїми сумнівами, із такою думкою, з такою людина може помилятися. І що?
Що стосується мого Сковороду, то справа в тому, що я у дві тисячі третьому році, тобто це майже вже двадцять років тому, долучився до упорядкування, фактично упорядкував збірку філософських праць Федора Потушняка, а як відомо, ваша бібліотека має ім'я, чи удостоєна імені Федора Потушняка. І там я пізнав чи звернув увагу на Сковороду через призму його статті «Григорій Сковорода і Закарпаття». Тобто для мене Григорій Сковорода і Закарпаття ще такий ближчий як власне науковцю, як упоряднику філософських праць Федора Потушняка.
Якщо ще говорити про Закарпаття і Сковороду, то я би ще згадав Олексу Мишанича, нашого академіка відомого, на жаль, вже покійного. Він займався якраз давньою українською літературою, завідував відділом в Академії наук, в Інституті літературознавства. І він був одним з упорядників теж вибраних творів, а може й повного видання Сковороди. Я пригадую, бо я в нього в кабінеті був, він мені це показував. Так що і Закарпаття безпосередньо долучилося до, до вивчення спадщини цього нашого письменника, філософа. Так що свою якусь лепту невеличку ми теж внесли.
Якщо говорити також про актуальність його поезії, то тут, безперечно, зараз на часі його поезія «De Libertate», це «За свободу», Сковорода був тим, хто відстоював десь свободу, незалежність як власну, так і взагалі людини.
Скільки триста років пройшло. Зараз всі люди, які йдуть до коучів, до психологів, головне питання – навчися слухати себе, навчися там, розуміти себе і е, намагайся за тим йти, намагайся йти за своїм серцем. Як людина у вісімнадцятому столітті, у ті часи, коли була купа різних прив'язок, купа різних усталених принципів, повинно бути так, а не інакше. Як людина в ті часи дійшла до цього, як він міг іти по цьому, ну це просто загадка.